Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні в нас дуже важлива тема, а саме мова піде про скорочення населення, про відповідну демографічну ситуацію в нас в Україні. Маємо дуже цікаву статтю, а саме, читаю заголовок. В Інституті демографії повідомили, що Україна перебуває на межі зміни етнічного складу нації. І сам текст цієї статті. Заступник директора з наукової роботи Інституту демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України Олександр Гладун прокоментував інформацію про те, що в Україні проживає від двадцяти восьми до тридцяти чотирьох мільйонів людей. Він наголосив, що продовження скорочення кількості населення призведе до втрати Україною свого впливу в Європі та зміни етнічного складу нації. Про це Гладун сказав в ефірі телемарафону. Хочу зауважити дуже важливий момент, що цей пан Гладун щось трішечки переплутав, оскільки закордонні іноземні інститути війни ще приблизно чотири-шість місяців тому розповідали про те, що на території України проживає від шістнадцяти до вісімнадцяти мільйонів. Зараз, якщо набирається шістнадцять, то це буде дуже добре. Читаємо далі пряму мову. Україна із дев'яностих років втрачала свою чисельність. Якщо це буде продовжуватись, ми будемо втрачати свою вагу в Європі, як і держава, наголосив Гладун. За його словами, Україна, як найбільша країна Європи, має заповнювати свої території українцями, адже в протилежному разі її заповнять інші національності. Якщо ми будемо скорочуватись, то ці території будуть заповнювати інші люди, і ми нічого не зможемо з цим зробити. Ми будемо мати зміну етнічного соціального складу, пояснив Гладун. Хочу прокоментувати це речення. Ці моменти, про які пише Гладун, ми говорили ще три місяці тому на своїх стрімах, що нас вже набагато менше, що нас вже менше, ніж шістнадцять мільйонів. Зараз ми маємо оприлюднену інформацію, про яку, знову ж таки, наголошую, кричали три місяці тому. Продовжу далі текст цієї статті. Він розповів, що дані Інституту демографії про те, що в Україні проживає від двадцяти восьми до тридцяти чотирьох мільйонів людей, мають таку розбіжність через відсутність точних даних. Ніхто не знає, скільки нас зараз, і така велика розбіжність тому, що ми не маємо реальних чисел народжених, померлих, а також немає даних про міграцію, зазначив експерт. Дуже цікава думка, я ще раз наголошую, міжнародні експерти по вивченню війни говорять, що нас шістнадцять, максимум вісімнадцять, це було в районі чотирьох-шести місяців тому, а він розповідає про те, що у нас немає точної оцінки, скільки нас є зараз в Україні. Просто бомба.
Ще він наголосив, що дані прикордонників України вдвічі менші, ніж інформація ООН щодо українців, які мають тимчасовий захист в Європі. До того ж він повідомив, що на території Р Ф перебувають майже три мільйони наших людей. І знову ж пряма мова. Йдеться про чисельність два і дев'ять мільйона людей. Як на мене, це дуже багато. Ми не знаємо, кого росіяни включають у це число, тому ідуть великі розбіжності в оцінках, сказав він. Нагадаємо, в Інституті демографії та соціальних досліджень припускають, що станом на перше січня двадцять третього року чисельність населення України становила двадцять вісім тридцять чотири мільйони людей. А до дві тисячі тридцятого року чисельність населення, відповідно до прогнозів фахівців, скоротиться до двадцяти чотирьох тридцяти двох мільйонів. Отака, друзі, інформація. Ще раз хочу вам повідомити про те, що ці оцінки, про які тут йдеться, вони завищені в два рази, це як мінімум. Тому що, знову ж таки, втретє наголошую, є інформація з інститутів міжнародних по вивченню війни, і вони дають прогнози, і вони дають оцінку. Ще раз хочу наголосити, шістнадцять – це максимум, що зараз може бути, мільйонів українців, які зараз знаходяться на території України. Хто ще не знає, до двадцять п'ятого року певні суб'єкти хочуть скоротити наше населення до п'яти мільйонів. Тому, народ, відкриваємо очі, включаємо свідомість, вимикаємо телевізор і розбираємося в цих всіх питаннях, які, відповідно, довкола нас зараз відбуваються. Вивчаємо свої права, читаємо про місцеве самоврядування, про територіальні громади, що це за суб'єкт, для чого він потрібен, як він захищає, як ми можемо захистити свою землю, всі свої природні ресурси, націоналізувати їх і стати багатими, і стати власниками на цій українській землі, за яку зараз гинуть найкращі сини і доньки України на нашому фронті зовнішньому. Тому в нас є останній шанс не прогавити нашу країну. Як на завершення традиційно хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю три, статтю п'ять і весь одинадцятий розділ, про який я щойно сказав. Підпишіться на наш канал, на нашу платформу Tik Tok, на наші групи Telegram «Знай свої права і волевиявлення людини». До речі, де ми в них розповідаємо про територіальні громади, про об'єднання людей, людей з правами, даємо інформацію, проводимо навчання, як захищати свої права і свободи як людина, як запускати відповідно територіальні громади і органи місцевого самоврядування. Проводимо знову ж таки живі стріми, де кожен з вас має унікальну можливість бути присутніми на них, задати питання, отримати відповідь. Стосовно документу волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово волевиявлення.
Всі посилання на наші групи, а також посилання на групи волевиявлення людини по областях я залишаю в описі під цим відео, щоб кожен з вас міг знайти свою область, долучитися до групи і вже через них безпосередньо долучитися до груп свого міста і напряму комунікувати з тими людьми, які живуть в вашому населеному пункті. Ще раз, посилання я залишаю в описі під цим відео. Друзі, часу дуже мало. Об'єднуємося, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і ту, про яку в акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.